Друзі, вітаю вас! Сьогодні хочу поділитися такою розпаковочкою, так як називають. Купили кришки підкришники на десять, на десятирамочні вулики. От, і зараз хочу з вами поділитися. Так, друзі, дивіться, заказували криші. Так, це, значить, саме йдуть третього сорту, а боковинки, ну, замовляли другого сорту, але, ну, в принципі, відносно так вони непогано дивляться. Взяли дві кришечки, взяли два підкришника. Підкришники розібрані прийшли, але є одне но. Я дивлюся, наскільки вони різні. Ну, от у мене є, наприклад, ось стоїть. Так, і я беру ось підкришник десятирамочний також. От я кладу, і я бачу, бачите, тут задня стінка цю вирівнюю, щоб воно лягло. А тут у мене виходить, бачите як? І тут такий самий зазор. Не розумію чому. Ну, можна, в принципі, так накрити, воно буде. Але, ну, сюди підуть, я ці скрутимо підрамники. Ну, я боюся, що ці самі ж підрамники, вони будуть більші, ніж це, і як вони ставатимуть на корпус. У мене таких чотири корпуси є. Я хочу заказати на них ще донця, щоб зробити трьохсоті нижні корпуса будуть на гніздо, а зверху штук три, там чотири магазинних надставочки. Ну, зараз скрутимо підкришники і будемо дивитися, як воно буде ставати. Ще один нюанс, бачите, це брали в ековулик. Ну, я розумію, це кришка виходить сто гривень, не так дорого. Але все ж таки цей зазорчик, ну, він трішки, ну, він то перекриється, в принципі, як буде оббиватися. Сюди можна буде запустити трошки більше жестинку, щоб воно... Ну, знову ж, бачите, от на цьому в мене як зроблено, бачите, що отак. Коли оббить, якби криша трішечки таким бортиком виступає за сам вулик, за цей. А тут вони зробили все так рівно, вийде, що воно якось ітиме. Ну, не знаю. Ну, зараз будемо пробувати. Покажу. Також підкришник виходить сто двадцять п'ять гривень. Також, ну, бачите, також це другий сорт. Тут десь сучок, але він буде всередині, з надвору, в принципі, з лицьової сторони вони досить непогані. Ну, зараз скрутимо і подивимося. Крутили підкришник, значить, ну дивіться, як воно виходить, не знаю, буде видно, наскільки він трошки більший за вулик. Якщо тут зробити Ой, як його показати так, щоб все було заподліцо і задня сторона, то тут виходить видно, да, як іде з цю сторону і на цю. Це один такий нюанс. Другий, зараз покажу тепер, коли кришку, подкришник ставиш кришу, дивіться, яким, яка косеня виходить. Якщо поставити його ззаду більш-менш нічого, а наперед, дивіться, виходить яким кривим. Ну, навіть якщо перекинути, то все рівно, бачите, яка. І тут ось коли ставимо, бачите, виходить, якщо тут іде в рівні, і тут, якщо так в рівні тут рамки стоятимуть, то спереді, бачите, виступа. І тут, да, видно, яка. Ну, в принципі, не смертельно, якщо поставити, трошки так виставити туди-сюди, воно буде стояти. І кришу, якщо надіваємо, ну, приблизно так буде. Трошки, звісно, що в них і зазори, і... Ну, словом, виходить питання, що... А я хотів ще замовити два дна сюди. Ну, якщо дно таке буде, що більше в рази, чим сам корпус. Мені здається, тут і буде і вода через корпус затікати. Ну, це або в мене ці нестандартні корпуса. Ну, мені їх подарували, не знаю, де їх брали. Або ж тут нестандарт. Цікаво почути вашу думку. Будь ласка, відпишіться в коментарях, чи бувало у вас так, чи як ви б могли порадити вийти з такої ситуації, що краще зробити. Дякую всім за увагу. Ну, це така реклама чи не реклама, хороша чи погана. Але маємо те, що маємо. До нових зустрічей, всім пока.